Путін збирає людей на збори, він вже підписав відповідний указ. Вони розробляють різні плани для того, щоб збільшити лінію фронту. Це відомі історії. Про це відомо також нашим друзям. Вони можуть гратися в можливість використовувати як нові ділянки, так і вони досить цілеспрямовано працюють над новими технологіями. Ворога не потрібно вважати ідіотами, його потрібно реально оцінювати. Вони дуже швидко йдуть і в розвідку там дронової компоненти, і в розвідку штучного інтелекту, і так далі. І так далі.
100%, але не треба й переоцінювати. Вони отримують серйозні економічні проблеми.
Ні, ніхто. У них є, є, але рік вони за моїми, ну, не за моїми особистими, а ті, хто дуже дивляться за російською економікою, рік вони ще протримуються.
З економікою вже не все добре. Там березень, квітень будуть більші проблеми.
І це означає, ну, ми точно протримуємось, але для цього потрібні тоді нові фундаментальні рішення.
А чи ми? А чи ми без змін протримаємося? Зміни.
Тобто от тижні ми от можемо так когось поміняти, когось призначити.
Ну да.
А з місяцями це вже не пройде.